Добренький вечір. Трошки вечірнього обходу. Он, дивіться, вже жовтіє помідорка жовтого кольору. Я хотіла вам показати мультифлору. Зараз я буду проходити мимо і буду вам показувати. Оце мої два нових інжира приїхали. Цей росте. Зараз вам отак. Бачите. Інжирчики на ньому. От, це ці, що я посадила у відрах, вони прямо, прямо, прямо. Дивіться, вчора тільки один листок, а сьогодні вже другий виходить. О, дивіться, бачите, вчора був цей листок, сьогодні цей. Ви гляньте, як вони гарненько, як їм тут сподобалося. Це я закривала, думаю, може, сонце пече. Дайте таку поставлю. О, дивіться теж, оце вчорашній листок сьогодні розпускається. О. Тут так само, тут так само і тут так само. Бачите, сподобалося їм у відеречках, сподобався ґрунт, який я зробила. От. Ну, а тут у землі це бордюрна лента. Теж гляньте. Розвиваються інжирчики. Оці помідори я так і не підв'язала, бо я не купила. Ой, а що це у мене за помідора? Гляньте на які сливочки. Цікаво. Що це я посадила? Тут то хурма. От ідемо далі до цього. Вон виглядають красуночки мої, бачите. І з цієї сторони теж. І тут теж. Ну, ростіть, ростіть. Пепіночки. Он зав'язується одна, зав'язується друга. От. Тут. Гляньте, яка вже, дайте ну приймемо. О, гляньте, яка виросла пепіночка. І тут ще одна. Ці перецвіли теж, мабуть, будуть в'язатися. От, бачите, ці ще теж он вже так якби перецвітає. Тут теж. Ці в стадії бутонізації, тут он. Ну, побачимо. Побачимо красоту. Бо пробувати я пробувала, але в магазині у Метро купляла колись. Я навіть і не знала, що це воно таке. Просто побачила фрукт і думаю, хочу попробувати. То було дуже добре. Я навіть не знаю, який то був сорт. Гляньте, який гарненький, бачите? О.
Цвіт, кажу, як у картопельки. От. А листя, бачите, до перцю похоже. Ну, хай в'яжеться, вони в'яжуться. Тут перецвіли, дивіться, тепер далі будуть цвісти. Це дуже хороше. Це Рамзес, як це, груша з динею, типа смак такий. Груша із динею. Вон, гляньте, тут, тут. Красота. Ну, а це цей, що в мене на дворі стояв, і щось поскубало цвіт. Не знаю, чи пташки які, чи що це. Я його пообривала, бо він такі оставалися одні пеньки, бачите. І гіллячки, бачите, як я попідпирала, дуже важкі гіллячки самі по собі. А саме це кущик цей такий крихкий. Дивіться, обрізала, вже сушиться, я вам показувала. Але вже поставила сушить базилік і цибулька. Завтра це треба повикидати. 26 градусів. Тільки що полила на ніч огірочки. Огірочки на ніч люблять поливатися. І оці, дивіться, бачите, побачимо завтра вранці, якого вони будуть розміру. Порей. Оце то рванув. Гляньте. Ну, свято, я не можу його підгортувати, не хочу рвати нічого. Не хочу. Воно наша капусточка. Оце треба викинути завтра. Ну, ті, що вже готові, то я позрізала. От. От тако ми прийшли до, казала, покажу вам мультифлору. Зараз ідемо із цієї сторони. Бачите, вже які шарики робляться. От. Пам'ятаєте, які я садила по одному цьому? По одній такій штучці. А вони так і ростуть, але будуть наростати отакі шарики. Це мультифлора, це дуже красиве. Шарики, малюсенькі квіточки. Шарик буде здоровезний. Чим більше горшок, між іншим, тим красивіше буде шарик. Тут теж, гляньте, які поробилися. Гляньте, бачите? А ці вже, мабуть, я садила пізніше. Але ні, я вже їх поперепутувала, гляньте. Теж треба всі полоть. От. Цей теж так гарно почав рости. Дав. Да й таке, добренько, довго не буду робити відео. Буду йти відпочивати, зараз закрию теплицю, бо цієї ночі, що була, то не було ні сну, ні спокою, нічого. То значить, я будемо просити Бога, щоб ця ніч у нас була спокійна і мирна, не тільки в нас, а по всій нашій Україні. Добренько, на цьому все. До слідуючого відео.
Будемо відпочивати. Всього вам найкращого, щоб був мир, спокій в країні, здоров'я, злагода в сім'ях. За все вам дуже вдячна. За все, за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже я вам вдячна. Пока-пока.